Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом продовжуємо спостерігати, як санкції наших союзників вбивають рашистську економіку довго, але вірно, і тим самим наближають нашу перемогу. Нічна атака рашистів дронами по українських містах нагадує якраз союзникам України, що настав час нового санкційного пакету. Хоча показники виконання бюджетів за перші місяці 2023 року і загалом, і по суб'єктах Російської Федерації суттєво гірші за минулорічні, рашистська пропаганда розносить марення Путіна про наміри випускати в рази більше техніки і боєприпасів, ніж союзники постачають Україні. Такі прогнози цілком відповідають підходу «Київ за 3 дні». Ми вже цього бачили і чули. Але вони мають бути стимулом для ухвалення наступної хвилі санкційних обмежень. Незважаючи на запас міцності, який зберігає російська економіка, продовжують проявлятись тенденції її послаблення. Також стають очевидними сфери для пріоритетного застосування подальших санкцій. От про це сьогодні і поговоримо. По-перше, для схем перевезення нафти Росія залучає старі танкери. Вони до того ж не отримують належного страхування. Тобто капітани і команди фактично є заручниками якихось геополітичних марень Росії. Якщо, не дай Боже, щось судном станеться, це виключна відповідальність тих, хто на ньому перебуває. А коли західні судновласники минулого року стали відмовлятися від роботи з Росією, а ЄС вирішив запровадити ембарго на закупівлю нафти дорожче за стелею з 5 грудня, а нафтопродуктів дорожче за стелею з 5 лютого, сильно зріс попит на дешеві старі танкери і необачні команди, які готові на них виходити в море. За деякими оцінками, до 600 танкерів, в тому числі тих, що таємно купувалися Росією, підключилися до транспортування російської нафти. Це означає, що протидія сірим танкерним перевезенням має стати пріоритетом для міжнародних дій із обмеження Росії. Петро Порошенко багато разів про це писав в своїх статтях, бо обмеження сірого так званого танкерного флоту – це і порятунок екіпажів, і гарний удар на добивання нафтової промисловості Російської Федерації. До речі, про добивання нафтової промисловості. В останні тижні експорт дизеля з Росії навіть виріс. За березень Росія експортувала понад 1,5 мільйони барелів дизельного палива. Купують Туреччина, Марокко, Бразилія, Туніс і Саудівська Аравія. На що це схоже? На ажіотаж щодо російської нафти перед запровадженням цінової стелі.
І зараз бачимо, що бум поставок уже недовгий. Плани завантаження ключових російських портів на квітень показують зниження порівняно з березнем. Наситились, вибрали все, що можливо з російського ринку, а як тільки реально починають працювати європейські санкції, всі починають обережничати. І, говорячи про санкції, треба закрити і цю шпаринку, і тоді ніяких способів обійти санкції в цьому питанні не залишиться. До речі, про санкції. Литва наполягатиме на додаткових санкціях проти Росії і Білорусі у відповідь на заяву Путіна про ядерну зброю. Про це заявляє Міністерство закордонних справ Литви. Але ще цікавіше заява речниці МЗС Китаю, яка заявила, що Піднебесна не підтримує розміщення ядерної зброї в Білорусі. Це показує, що в цій афері Росія сама, і Путін в черговий раз сам себе переграв. І тим легше буде погодити міжнародні заходи стримування. Тим більше, навіть традиційні партнери обмежують торгівлю з Росією. Експорт В'єтнаму до Росії за перші 2 місяці 2023 року впав майже на 60%. Це стосується експорту заліза та сталі, взуття та електроніки, які майже припинилися. А експорт сільськогосподарської продукції, такої як рис, овочі та морепродукти, зменшився там по різних категоріях від 20 до 50%. Нащо торгувати світовим ізгоєм, якщо можна знайти собі інші ринки? Всі ці санкції, всі ці обмеження продовжують наздоганяти і пересічних росіян. У 2022 році кількість росіян із добровільним медичним страхуванням скоротилася на 5 мільйонів осіб. Що відбувається? Бізнес в Росії, як в багатьох країнах, заманює до себе кваліфіковану робочу силу так званим соціальним пакетом. Вагомою частиною є сплата за медичне страхування. Тобто роботодавець платить, якщо у вас щось сталося, ви йдете до гарного лікаря, там, до приватної клініки, розумієте, що не ви платите, а роботодавець платить, і там за вами належним чином доглядають. А тепер російські роботодавці прагнуть знизити витрати на своїх співробітників. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, компанії або зовсім відмовляються від медичного страхового полісу, або здешевлюють його. Тим більше, що вартість полісу зросла досить суттєво, враховуючи здорожчання західних ліків. Тому кожен росіянин своїм здоров'ям уже зараз платить за агресію Росії в Україні. І далі буде. Росія розвалиться, а Україна переможе.